Знаємо всі, що ЗСУ ведуть злагоджений контрнаступ, який вимагає часу. РФ спробує підірвати віру в його перспективи. Такими є оцінки Американського інституту вивчення війни. Наскільки довго армія Росії буде намагатися тримати оборону і якими силами вдасться чи не вдасться їм це зробити?
Все залежить від того, наскільки вони зможуть відновити постачання, логістичний зв'язок між лівим та правим берегом. На сьогодні, як відомо, Херсонщина, лівобережна та правобережна, вона не має такої можливості за використання, наприклад, стаціонарних об'єктів, таких як Антонівські мости, автомобільний та залізничний, а також Каховський. А без боєкомплекту, без боєприпасів, без паливно-мастильних матеріалів та взагалі без засобів, необхідних для ведення вже не стільки наступальних, скільки оборонних дій, протриматись підрозділи російських окупантів достатньо довгий час не зможуть. А також ці підрозділи повинні постійно проводити, скажімо так, ротацію. Вони повинні отримувати підкріплення, вони повинні виводити своїх поранених, вивозити загиблих. Так само і з технікою. Та техніка, яку знищено, її треба чимось компенсувати. Та техніка, яка пошкоджена, її треба ремонтувати. Тобто на сьогодні російські окупаційні війська знаходяться на правобережній частині Херсонської області в ситуації такої собі блокади. Вони заблоковані, по суті. А це достатньо така патова для них ситуація, тому якийсь довгий процес ось цього спротиву контрнаступу Збройних сил України, я не вважаю, що воно буде десь до кінця осени чи до початку зими. Ні, це може закінчитися навіть за півтора місяця, якось так, до середини жовтня.
Пане Олександре, от на Херсонщині на правому березі Дніпра знаходяться 25-30 російських БТГ. Якщо так от примножити, то це по суті близько 24 тисячі росіян окупаційних військ. Скажіть, будь ласка, наскільки ця цифра є великою для того, щоб вести певні якісь обмежувальні наступальні дії і тримати оборону?
Дійсно, це досить велика кількість. Це досить велика кількість навіть для того, щоб по деяким напрямкам вони могли здійснювати наступальні дії. Ну, окремо, наприклад, в напрямку Миколаєва, чи окремо в напрямку Криворіжському, Запорізькому і так далі. Але треба розуміти ось таку дуже цікаву справу, що майже усі ці БТГ, а вони фактично не першої якості. Вони вже знаходяться на правому березі, скажімо так, виснаженими частково, тому що їх частину з них передислоковували, коли вони вже потребували виведення для відновлення своєї боєздатності, коли вони також потребували ротації. Тобто це ще місяць тому відбувалося. На сьогодні вони мають уже зовсім інший вигляд, не настільки бойовий, скажімо так. А крім цього, ми розраховуємо батальйонно-тактичну групу по кількості 800 осіб особового складу. А деякі БТГР мають зовсім інший склад. Це ідеальна БТГР, знову ж таки, це ідеальна. А ми маємо справу і з іншим функціональним якимось призначенням, тобто БТГР вона може бути кількістю 500 і 800 особового складу. Тому казати про те, що це саме 24 тисячі, ні. Якби це було дійсно 24 тисячі зовсім свіжих, зовсім нових батальйонно-тактичних груп, то ми би бачили на сьогодні зовсім іншу ситуацію. Ми би бачили саме наступальні дії Збройних сил Російської Федерації та їх блокування, оборону Збройними силами України. А зовсім ми бачимо іншу картину на сьогодні, а тому ми можемо казати про те, що кількість та якість, вона значно менша.
Так, Олександре, з приводу кількості, в принципі, зрозуміло, однак давайте далі трохи поговоримо про моральний стан саме наших ворогів, російських окупантів, враховуючи так, що без бензину, там, умовно, без палива танк їхати не буде, без набоїв їхній солдат стріляти не буде, враховуючи, що під вогневим контролем зараз всі мости, які сполучають так правий та лівий береги, наскільки часу вистачить російських військ, враховуючи, що ось обмежений такий в них доступ до тилового забезпечення і для того, аби підвести боєприпаси. Скільки десь часу приблизно їм вистачить того, що ще є на правому березі, можемо тільки припустити.
На мій погляд, саме на правобережній частині Херсонщини вони зможуть вести оборонні дії ще півтора місяця, знову ж таки, до середини жовтня. А за цей час вони будуть здійснювати, звісно, жести доброї волі, тобто відступати та тікати з деяких позицій, залишати деякі позиції. Та я не виключаю того, що саме к середині жовтня вони вже будуть знаходитися біля якогось населеного пункту, фактично там згрупувавшись. Я маю на увазі, наприклад, Херсон. Саме Херсон може стати тим містом, куди вони втічуть майже з всієї частини правобережної Херсонщини, з північного, північно-східного напрямку, західного і так далі. Це єдиний буде в них такий вихід із ситуації, яка може скластися найближчим часом. Чому? Тому що коли буде повністю перерізано усі логістичні шляхи, усі автомобільні дороги, якими вони на сьогодні користуються, а то велика кількість їх підрозділів опиниться в ситуації оточення. Я так розумію, що командування їх не бажає бачити велику кількість в оточенні своїх підрозділів, тому саме ми можемо бачити найближчим часом процес виведення з тих чи інших населених пунктів саме цих підрозділів. Але вже на сьогодні ми бачимо іншу картину. Ну, звісно, поки що цього нема в відкритих джерелах, але, скажімо так, деякі підрозділи російських окупаційних військ вже знаходяться в дуже-дуже цікавому становищі.
Пане Олександре, ось таке уточнення є з цього приводу. Всі українці, ну, можливо, не всі, так, але більшість думають, що контрнаступ – це, знаєте, такий блискавичний, швидка спецоперація, яка за тиждень закінчується. Але аналізуючи ваші слова і загалом ситуацію щодо логістики ворога, нам, в принципі, буде вигідніше дещо затягнути час, аби їх виснажити. І контрнаступальна операція буде містити більш такі планові поступові дії. Чи правильно я ось розумію от з цього приводу?
Саме так. Ніхто не каже, що контрнаступальна операція дійсно це звільнення Херсону за 3 дні. Ні, це не так. Скажу більше, ми зараз кажемо, розпочалась контрнаступальна операція, ось вже почалось. Та ні, насправді воно не почалось не на цьому тижні. Контрнаступальна операція в Херсонській області, вона розпочалась ще навесні. Що відбувалося в Посад-Покровському? Хто звільнив Посад-Покровський? За рахунок чого? За рахунок контрнаступальних дій Збройних сил України. А на лівому березі Інгульця Збройні сили України як з'явилися? Ось так, якийсь хокус-покус? Та ні, це була контрнаступальна операція для саме заняття плацдарму на лівому березі Інгульця, це було форсування цієї річки, та це був елемент контрнаступальної дії. До того ж, постійні нанесення ударів по об'єктам російських окупантів в Херсонській області, склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, командні пункти, пункти управління, військові частини, бази ППО. А все це також елементи контрнаступальної операції, які саме мають призначення для нивелювання потенціалу ворога. Ну і звісно, те, що усім подобалось останній місяць, як вибухають мости, Антонівський міст, залізничний та автомобільний, Каховський міст, Дар'ївський міст. Але вони вибухають не просто так. Вони вибухають, тому що це є елементом також підготовки контрнаступальної операції та дії контрнаступальної операції. Тому на сьогодні ми можемо бачити лише продовження контрнаступальної операції, а не її початок. Це сучасна війна, це не Друга світова чи Перша світова, коли тисячі йдуть в атаку, та їх генерал на білому коні з шашкою на голову веде вперед. То там гинуть також тисячі. Ні, це досить така збалансована, покрокова операція по звільненню наших територій. Та не треба поспішати та когось гнати, щоб щось було швидше. Швидкість – це не завжди якість, а в більшості це саме великі втрати. Тому ми повинні мінімізувати втрати та мати максимальний ефект від цих дій.